Пісня десята. Іде з бабаю, а після чого лиш бачить, що іде півень. І каже бабаю: "Бабає, сховайся там біля моста". А бабай наче хвилюватись, що якісь охотники йдуть, щоб їх вбити. А після чого він сказав: "Тихо", а бабай все наче хвилюватись. А після чого він вискочив, схватив півня. А, а бабай сказав: "Ти що, півень чи священне? Він бурмилює дає яйця, а з царицею він танцює". Ой, я знаю твої там. Може, краще пообідаємо? А знаєш, чому я його не люблю? А чому? А тому, що про цю пригоду і стидно згадати. Одного разу я йду, іду і бачу півня. А він все кричить: "Кукареку, кукареку, кукареку, кукареку". І я йому кажу: "Спустися, півню. Може, поговоримо?" Ні, ми можемо поговорити і так. Може, ти спустишся? Може, помолимося? Ти ж вроді би винуватий в чому. Хе-хе, я винуватий? Ні, я не винуватий. Я що, разві грабую, крадую і вбиваю когось? Ні, щоб ми. Ти, хоч... ти хочеш спуститися, щоб помолитися? Для того, щоб ти, щоб тебе більше поважали. Ну, будь ласка, по... Будь ласка, ля, дом... можеш, будь ласка? Ні, ні, я не можу спуститись, на жаль. На жаль, не можу. Я не хочу. Але помолитися нормально. Що іще раз? Ну, будь ласка, спустись. Спустився. А я його як хап схопив. І йому сказав: "Ну все, я тебе з'їм". І, а півень сказав: "Можна ще хвилинку?" Я йому дозволив. Може, може, я оце стану, може, ти мене пожалієш, я стану півень, який буде главний в церкві. І тоді ти мене пощадиш. Тоді ти будеш самий ситий. А півень як вдарить по, по голові мене. І я сразу же як в дерево полетів і сказав: "Ну все, ти мене не дістанеш. Що я тепер, що ти тепер правий зі мною или ні?"
Собираюся, сразу же поїли, після чого пішли. Бабаю, ми, я тобі казала, що ми тоді з вовком мандрували, і після чого бач... і після чого ми далі почали мандрувати після чих подій. Після ч... Ми з вовком тоді мандрували, ах да, біля царського двору є лікарня, а там працює мавпа Фрузя. Вона любить мене, а вовка ні. А чому, скажи? А, все просто. Одного разу ми з вовком далі подорожували, і йшли, ми голодалися. А бачимо, а це хата. А вовк каже: зайди, глянь, чи ж можуть прийняти. Я заходжу і бачу, а мавпа каже Фрузі: що вам тут треба, а? Я тоді сразу почав брехати. О, Фрузя, я прийшов сюди, щоб глянути, а, а, чи, а ти красива? Ну, і, і чи любі ангелочки нормальні? А, а де твій чоловік? Вона ж, вона сказала: я не хочу тебе кормити, але якщо ти такий добрий і ласковий, то я тебе покормлю. Начала, після чого вона, що я сів? Вона почала сказати, що з чоловіками такими було, то то, то ще. Після чого то сказала, і я сказав: скоро я повернусь. І я поклоняюся і скажу, і сказав: ось я де скарб знайшов. Після ж прийшов до вовка і сказав: о, вовче, мавпа Фрузя будь-кого прийме. Мавпа Фрузя будь-кого прийме. Можеш ти зайти до неї, вона тебе покормить. Вовк заходить і каже: ей, да що ти? Ти обридливо виглядаєш, а це що? Чортята купа, ну і де твій чорт старий? А вчинь, а вчинь мавпа, це глуш. І коли вона влучила в голову вовка, то сразу чотири зуби повипадали в вовка. Після чого почали його би, вовк як же кричав а то почали його бити. Я ж я сказав вовчеві: вовче, пригай! І вовк як пригнув, і все б хвилина пройшла би, і вовка би вбили би. Ідуть вони і вже близько біля царського двіру.